Я там хотіла побачити ці праздники, побачити Діда Мороза і Миколайчика.
Маленькі глядачі ще не знають, який сюрприз для них приготували майстри театру ляльок.
Магия Нового года может нарушиться, если подарок открыть раньше времени. Вот данная ситуация происходит и в нашей новогодней сказке.
Можна зіпсувати свято.
Ми зібрали найкращі, найвідоміші образи. Ми вклали в них ідею перемоги добра над злом.
Перед непростим вибором стати на бік зла чи добра опиняються найпопулярніші герої коміксів.
Страшно красиво, я бы сказал.
До комікс-образу кожного із своїх дітищ майстер додавав людяності.
Я Бэтмен.
Монстр Хай и Бэтмен.
Як ви вживалися в ці образи?
Ну, очень помогает музыка. У нас отличный композитор, который написал музыку. Ты просто слышишь музыку, слова и просто начинаешь творить, и твое тело прям вживляется в эту куклу.
Учасниками дійства стають і самі маленькі глядачі, допомагаючи силам добра. Врешті отримують за це подарунки. Вікторія Лук'яненко, Максим Возний. Новини Житомирщини.